Мешканці обласного центру обурені перенесенням візового центру на Тролейбусну. Адже ця вулиця у спальному районі Пасічної стала своєрідним центром міста, забита автівками та людьми, які приїжджають для подачі та отримання документів. Щоправда, зручностей для них чомусь не передбачили.
Ось так нині виглядає вулиця Тролейбусна, вщент забита автівками. Люди чекають своєї черги для подачі документів у візовий центр. Поряд повідкривалися центри візової підтримки і, звісно, тут же чатують таксисти. Мешканці Тролейбусної нарікають, автівки паркують навіть у дворах і на газонах, хоча визнають, місця для всіх уздовж вулиці бракує.
Машин стало дуже багато. Взагалі все позатикано машинами на дорозі, ледве транспорт проходить. Вони ставлять на травичку, на газон. І так заставили весь мікрорайон.
Дуже багато машин в дворі. Це взагалі сьогодні то тут на площадках дуже багато ставлять. І, звичайно ж, це незручності в деякій мірі. Я не в захваті від такого сусідства.
Погане сусідство. Хай вже влада думає, що там машини, як то, чи якусь ту стоянку, чи... А так то якось люди мусять виходити з положення.
Візовий центр місяць тому перенесли на Тролейбусну. Відтак кожного ранку біля його дверей збирається чимало людей. І упродовж дня їхня кількість не зменшується, як і автівок. Аби навести лад, потрібно долучити поліцію та інспекцію із благоустрою. Це питання міські чиновники навіть винесуть на засідання виконавчого комітету.
Завтра буде на виконавчому комітеті розглядатися проект рішення щодо благоустрою цієї території. На жаль, це не рішення міської ради чи міського виконавчого комітету, це рішення консульства, а навіть не більше консульства, а тої приватної фірми, яка виграла тендер у консульстві Польщі. Ми звернулися до консульства з тим, щоб вони розглянули можливість все-таки перенести в інше місце з вулиці Тролейбусної, але на той час, поки зараз там існує візовий центр, ми розробили проект рішення щодо упорядкування, допомогу відповідно зробити нормальну цивілізовану стоянку автомобілів, а також питання громадських туалетів і багато чого іншого.
Ті особи, які користуються послугами візового центру, його роботою задоволені. Щоправда, визнають, необхідно облаштувати бодай парковку.
Мені зручно. Ну, досить гарний мікрорайон. Оскільки там місцевість не дуже зручна, тому що багато людей приїжджих, вони не можуть знайти навіть, де це знаходиться. Ну, особисто мені так. Єдине, що тут просто центральна дорога, бажано би парковка була.
Я, пані, лише перший раз. Добрались нормально, без ніяких проблем.
Тим часом мешканці мікрорайону змушені миритися із постійними заторами та загазованістю повітря. Люди із обуренням звертаються до депутатів із цього округу та влади.
Торгові точки, вони переорієнтувалися в візові центри, і це також створює певну, якби, можливо, не напругу, однак дискомфорт викликає. Безумовно, що потрібно в цьому питанню набагато більше приділяти уваги і так Стається, що приватні структури здають фактично, ми бачимо приміщення, а залишають для благоустрою, для наведення порядку вже питання за владою.
Почути відповіді із боку керівництва візового центру нашій знімальній групі не вдалося. Як нам пояснили, аби отримати коментар, потрібен дозвіл із Генерального консульства Республіки Польща у Львові.